Украина, как и Узбекистан, случайно получила независимость.
Ну, почекайте, ну це настільки дивно.
Проект інтеграції України в європейську спільноту був абсолютно реальним.
Мы оказались не готовыми к тому, что называется независимое государство.
Як власну державу будувати, не знав ніхто.
Сам очільник, хто би це не був, мусить в першу чергу глянути на самого себе, хто він є.
Я не знаю, як змінити такий менталітет.
Чекати, поки прийде оцього Вашингтона.
Майдан не став революцією, не змінив систему влади.
Трудно, знаете ли, строить демократию, если общество не контролирует власть.
Відповідь у тих людях, які були на Майдані, які були опонентами цього Майдану.
Майдан – це початок тільки.
Не треба думати про революцію. Держава є.
Ми сьогодні не маємо ні таких зрозумілих, ясних перспектив з боку влади.
Сильна, незалежна Україна нікому не потрібна.
Не сильна вона повинна бути, а розумна.
Розумний той, хто думає про завтрашній і післязавтрашній день.
Україна ніколи не зникне більше, але вона не може жити у безпорядку.